Збір книг організували у приміщенні мистецького простору «Кропхаб» у Кропивницькому. Тут влаштовують благодійні акції. Вікторія Семененко, співініціаторка акції «Книги як ліки», принесла 5 книг з дому.
Ці книги для діток ми обирали з моєю донечкою Уляночкою. «Дюймовочка та інші казки», «Жив пес». Це літературу для підлітків ми теж підібрали, вона, гадаю, актуальна наразі. Благодійна акція «Книги як ліки» стартувала 3 роки тому. У мене тоді виникла ініціатива створити таку акцію з метою підтримки тих діток, які перебувають у лікарнях. Книга, вона відволікає від хвороби, вона дозволяє заглибитись, пізнавати щось нове і одночасно налаштуватися на щось позитивне. Протягом 19 і 20 року ми відкрили 3 книжкові зони. Це дитяче відділення Кіровоградського обласного протитуберкульозного диспансеру, це неврологічне відділення у міській лікарні Добруджа і це Староосоцький обласний протитуберкульозний диспансер.
Сотню книг привіз кропивничанин Андрій Лейбенко. Вони з бібліотеки колишнього Кіровоградського району, яку закрили.
Вершник без голови. Бачите, я пізнаю світ. Легенди, якісь старокиївські, цікаво. Ми розуміємо, як важливо підтримувати діток, які хворіють, і література – це буде відволікання від хвороби, уколів і болючих процедур.
Акція безстрокова, можна приносити не лише книги.
Іграшки, бажано нові, розмальовки і олівці, щоб розмальовувати ці розмальовки. Це буде ніби антистресова терапія.
Першу партію зібраних книг впродовж тижня троє кропивничанок привезли у Новгородківську лікарню. Книги і полицю для них передають головному лікарю.
В дитячому відділенні установимо частково в холі, передамо частково в дитячу консультацію, тому що дитяча консультація зараз від нас відокремлена на первинку. Тому поділимося. Будемо старатися діткам більше, щоб вони бачили книжку.
Тут впродовж 3 днів лікується донька Наталії Позняковської.
Така справа дуже потрібна, тому що батьки не завжди можуть купити діткам книжки. І ми, звісно, вдячні, коли дитина може почитати книжку, коли її там покапали, покололи, вона може почитати книжку, може відволіктися від цього всього. І менше будуть сидіти за комп'ютером.
Ще сотню книг і полицю для них повезуть до Компаніївської лікарні. Анна Добрань, Олександр Донцов, Володимир Волок, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.